Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Брати і сестри, сьогодні це більш очевидно, аніж було раніше, що із цим світом явно щось не так, і з цим життям щось не так, і в кінці кінців з нами також не все в порядку. І це важливо пам'ятати для себе, розуміти, щоб бути обережним, щоб берегти і себе, і інших, своїх ближніх, тих, кого ти, може, любиш, від того, що не так. І знаєте, оця от проказа гріха, вона ставить нас на дистанцію і одне від одного, і від життя. І ми не можемо вже жити і бути такими, якими нас хотів би бачити Бог в цьому житті, якими нам Творець, якими покликав нас бути в цьому житті. І ми десь відчуваємо, що, що ми не такі, як би хотіли, а так, як ми хочемо, ми не зовсім можемо. І оці от як прокажені, знаєте, здалеку могли тільки кричати, бо не могли наближатись до... Вони були вигнані із соціуму, того що були хворі проказою, не могли бути в спільноті, в суспільстві. І от десь приблизно оця от проказа гріха, вона ставить на дистанцію нас одне від одного, від життя, і так, що ми можемо десь здалеку якось перекликуватись, хіба що, знаєте, то одне з одним, то з життям, а то і з Богом. І справа не в тому, що ми такі погані, що ми не можемо довіряти одне одному, не можемо бути щирими одне перед одним, не можемо бути близькими. Справа не тільки в тому. Справа ще в тому, що справді в цьому світі немало зла, немало обману, немало підступу, немало брехні. Від чого хочеться захиститись, знаєте, від чого хочеться уберегтись. І справа в тому, що оця дистанція гріха, знаєте, десь страх, десь відчай, розчарування, десь якась біль, ранимість, десь пихатість, десь гординя. Оце от. І знаєте, із цієї проблеми не так-то просто вибратися, точніше взагалі не вибратись, бо це таке зам-, замкнуте коло. З одного боку десь тобі страшно, або вже боляче, або ти вже ранимий, розчарований, а з другого боку ти намагаєшся захиститись, упередити всі ці речі. І от таке замкнуте коло, з якого важко вже вибратись без Бога. Але в ці стосунки, в це життя приходить Христос і своїм прикладом, своїм закликом до любові, до уваги одне до одного, знаєте, бачити себе, бачити свого ближнього. Господь закликає нас вийти із цього замкнутого, замкнутого кола. Господь Закликає нас до довіри і до зцілення фактично. І в сьогоднішньому Євангелії є такий, знаєте, важливий момент, на який варто звернути увагу, про те, що коли прокажені просять зцілення у Христа, то вони його отримують не зразу. Христос каже: йдіть, покажіться священникам за юдейським законом. Було так необхідно, що коли прокажений вважав, що він зцілився, він мав показати священникам, якщо священники засвідчували видужання, то він міг повернутися вже жити в спільноту. І вони йдуть по дорозі і вже тоді отримують зцілення. Тобто через послух Христу і Богові можна отримати зцілення, знаєте, через послух Богові, коли ми намагаємось долати оцю дистанцію, про яку я сказав, дистанцію гріха, можна отримати зцілення. Але сьогоднішнє Євангеліє не тільки про зцілення, сьогоднішнє Слово Христове ще й про вдячність, і про подяку. І це також важливий, дуже важливий момент в людському житті. Зрозуміло, що дякувати ми маємо найперше Богові. І Богу є за що дякувати в цьому житті. Але за свої роки служіння, брати і сестри, у християнській спільноті, церковній, я побачив велику прогалину. Таку прогалину в тому, що, знаєте, ми говоримо про якісь дуже високі речі, про любов, про святість. Ми говоримо про якусь духовну поезію, коли в той час, коли ми самі не вміємо толком писати і читати, так би мовити. Ми говоримо про якусь велику арифметику, коли ми не вміємо навіть рахувати толком. Ми говоримо про святість часто в храмах, в церквах, на проповідях, тоді як серед людей, християн, у нас немає, знаєте, самої звичайної елементарної культури, просто культури, елементарної. І приходиться бачити, знаєте, коли люди спішать дякувати Богу, наприклад, тому що люди розуміють, що Богу треба дякувати, але не вміють дякувати і бути вдячними за це життя, знаєте, своїм ближнім, рідним, тим, хто поряд, кому теж є за що дякувати. Люди насправді не дивляться на життя так і не відчувають, що за нього можна дякувати і треба дякувати одне одному, бути вдячними. І знаєте, оця от прогалина нашого християнського життя, що перед Богом ми готові бути якимось, я не знаю, там, тягнутись до святості, до високих речей, тоді як те, що перед носом, ми того не бачимо. І ми, буває, шукаємо якоїсь правди, істини Божої десь весь час, десь там, знаєте, у висотах, на горизонтах, але в нас ніколи її немає ось тут от поряд, тому що ми, ми її не практикуємо, цієї правди.
І такі, така ілюстрація, такий невеличкий приклад, щоб ви розуміли краще те, що я маю на увазі. Один знайомий чоловік горів, загорівся вірою, і так він горів, навернувся до Бога, що він прагнув бути, знаєте, весь час десь перед лицем Божим. І на тижні якесь невеличке свято було, і він каже, я поїду в лавру на службу, каже, хочу там помолитись і причаститись. Він поїхав на ту службу, а потім після служби каже, я більше туди не поїду. Кажу, чого? Каже, отче, мене там в черзі до чаші чуть не затоптали. Мене там, каже, і, і під ребра, а сам він такий дядько здоровий, високий, каже, мені там і по ребрах надавали, і щось там нагавкали на мене в черзі, і там не так став, і не так руки тримаєш, і батюшка на мене гаркнув і так далі. Каже, гірше, аніж в ті важкі часи в чергах за ковбасою було. Розумієте, і от така ілюстрація. Люди хочуть святості, хочуть якоїсь правди, істини в житті, але не вміють, не вміють нею жити, отак от безпосередньо, поміж собою. І сьогодні, коли ми будемо говорити в храмах, на своїх проповідях, і будемо думати про те, що навчаючись через це євангельське слово, про те, що треба дякувати Богові, я би хотів сказати про те і закликати до того, щоб ми бачили одне одного, щоб ми вміли дякувати одне одному, того, що навіть можна і є за що завжди дякувати своїм близьким, тим, хто поряд. І коли, знаєте, дивитись на життя так, щоб відчувати, що дякувати є за що. Брати і сестри, бажаю, щоб вдячність була у ваших серцях, щоб вона просвітлювала ваші душі, щоб ви відчували це життя так, що є за що вам дякувати, і тим, хто поряд з вами, і дякувати Богу, того, що тоді, знаєте, буде відчуття життя таким, що у житті є щось добре, у житті є якась любов, яка тебе стосується і за яку ти хочеш сказати дякую. Амінь.